Доброго дня моїм підписчикам і гостям мого каналу. Знову я в дорозі. Поки така золота осінь, погода, рішив, вирішить проскочить в Карпати. Проїхав вже перших сто кілометрів. Думав їхати завтра зранку. Сьогодні спакувався. Думаю, що й відкладати на завтра, як можна поїхати сьогодні. Так що я півтретьої дня виїхав. Будемо їхати, десь переночуємо, а завтра вже, надіюсь, побачу гори. Так що трошки перекурю і будемо рухатися далі. Так, сонце вже практично сіло. Треба шукати місце під ночівлю. Знайшов лісосмугу таку. Немає як у неї забратися, нема де намета поставити. Будемо шукати. Не знаю, чи мене видно. Вже ніч. Заїхав у ліс, на силу знайшов місце під намет. Стільки об'їздив лісосмуг. Так що поки ще не геть стемніло, ставляю намет.
Сальце пригорає. Оба. О. Так, отакий у мене скромний сніданочок. Поснідаємо, будемо збиратися. Добре, що я вчора виїхав. Хоч уже й з обід виїхав, зато я проїхав майже триста кілометрів. двісті дев'яносто два кілометри. Зараз буде Вінниця. Вже не схотів заїжджати у Вінницю, бо стемніє, тоді шукати місце, і так довго шукав. Зараз поїду на Хмельницький, потім Тернопіль. Заїду, познайомлюся із Віталієм з каналу Мотогараж ЮА. Заочно знайомий, а так ще ні. І поїду десь у гори. Допиваю каву, збираюся і вирушаю.
До речі, чи я так довго вчора шукав місце під ночівлю. Заїхав на поле, пару лісосмуг проїхав, знайшов таке більш-менш місце. Добре, що не встиг розкластися. Тільки зупинився, через дві хвилини під'їжджає пікап з військовими із крупнокаліберним кулеметом. Так що сказали, що мені тут не місце ночувати. Так, проїхав я триста дев'яносто чотири кілометри. Зараз побачимо, скільки влізе в бак. Так, дев'ять з половиною літрів.
Ну.
Так, проїхав я сьогодні сто п'ятдесят кілометрів вже. Зупинився трошки відпочити. Всього я проїхав чотириста п'ятдесят п'ять. Рухаю швидкістю вісімдесят кілометрів. Коник везе. Що у нас тут із цепочком? Цепочок байдуже. Не розтікся. Так. Резинка до лиса вже, но ще поки везе.
Поставив таку вітрозащиту. Хороша штука. Я на окружній Хмельницького. Проїхав двісті тридцять кілометрів. Трошки розімнуся. Ну, щось задниця вже затікає. І на сон клоне. Все тут наче порядок. Ого, гарячий. Трошки задницю розімну. І поїдемо. Я вже під Тернополем. Доїхав я. Ось Віталій. Він мене зустрів на дорозі. Так що поки що на сьогодні, я думаю, дорога завершена. А там буде видно.
Треба відпочити трошки.
Так, а тепер подивимося на ставочок знаменитий.
Короче, йду нахуй.
Марко, як красиво. О, клас. Ухожено, все так чітко, красиво. Садочок. Повикошувано. Видно, що хазяїн живе. Проїхав я шістсот два кілометри. І хондочка. Кожана красавиця. Є. Такий хороший, хороший. А. Опа. Динозавр прийшов.
Це Миколин конячок.
Ну все.
Він був недавно <laughs> привіз.
<laughs> Хай йому вікнеться.
Подарок для, для друга. <laughs> Як приїде з Карпати, треба буде міняти. Хай поміняє, поміняєш собі масельце.
Приємно, дякую, дякую.
Ну, хай їздить, і хай не ламається. І колеса саме головне не пробивати.
<laughs> Не, не, не зря заїхав. Так, я вже розклався, буду відпочивати. Приїхав на Джуринський водоспад. Приїхав уже темно. Знайшов якесь містечко, поставив намет. Буду відпочивати. Проїхав я сьогодні чотириста сорок кілометрів. Не знаю, як спатиметься. За чотириста кілометрів вітер надув, <laughs> нашуміло. А тепер рядом водопад шумить. Можете чуть. Ну, заїхав в городище. Познайомився із мотобратом. Так, заочно знайомий, я на його канал підписаний. Я вже, мабуть, казав. Віталій Мотогараж ЮА на Ютубі. Він мене вгостив, пообідали, і я поїхав далі. Він підказав, куди лучше проїхати, де переночувати. Ну, якраз я встиг. Уже майже стемніло, я добрався. Тепер буду відпочивати. Не голодний, вечерять не буду. Так що на добраніч. До завтра.
Добрий ранок. Отаборився я в такому місці. Рядом тут водопад. Приїхав, уже темно було. Дороги то я не знаю. Послухав, там шумить вода. Ага. Такими стежками <laughs> добрів сюди. А оказується, там з другої сторони дорога була. І там рівнина, намети вставить можна скрізь. А тут <laughs> нема де й поставить. Але нічого. Переночував байдуже. Зійшло сонце вже, бо зранку туман був. Ну що, я вмився, побрився. Зараз приготовлю щось поснідать. І десь будемо вирушати далі. Отак. У мене жариться картопелька. Дивлюсь на водопадик. Трошки впав. Ну, то не страшно. Саме цікаве, поставив на ніч планшета заряджати. А він висмоктав геть акумулятора. дев'ять вольт.
Ніякої реакції. Добре, що тут є кік. Так що це мені не страшно. О!